За 2 тижні ворог вже декілька разів обстрілював енергетичну інфраструктуру. На аварійне відновлення роботи в цьому році, от на сьогоднішній день, ми витратили майже 100 мільйонів гривень. Розуміння чітке, що ворог продовжує енергетичний геноцид, геноцид українського народу. Майже кожного разу, коли приїжджаєш на наслідки обстрілу, ти бачиш і розумієш, що, скоріш за все, тут буде довго. На жаль, 25 наших співробітників поранено, троє зникли безвісті і п'ятеро загинули. Якщо не буде нових обстрілів, то ми готові до проходження опалювального сезону без відсутності електрики на 100%. Я пропоную всім нашим глядачам вірити в ЗСУ і вірити в енергетиків.
Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні з нами в студії генеральний директор ДТЕК Одеські електромережі Дмитро Григор'єв. Пане Дмитро, вітаю вас у студії. Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Вітаю вас.
Почнемо з наших питань. Російська армія продовжує розвідку та атаки української енергосистеми, в тому числі удари є по Одещині. Щонайменше за день до цього інтерв'ю були атаковані об'єкти в Одеській області. Це підтвердив голова Одеської військової адміністрації Олег Кіпер. Чи можемо ми зараз з вами позначити, яка ситуація зі світлом і яка зона відповідальності взагалі ДТЕК?
Давайте почнемо з зони відповідальності. Тому ДТЕК Одеські електромережі – це оператор системи розподілу в Одеській області. Наше завдання, щоб струм добігав від великих підстанцій НЕК «Укренерго» до домівок наших клієнтів, установ, підприємств. В нас 1 мільйон побутових клієнтів, майже 40 тисяч бізнес-клієнтів. До наших мереж приєднані, окрім побутових клієнтів, ще і водоканали, тепломережі, лікарні, тобто вся критична інфраструктура. І саме ми відповідаємо за якість і надійність електропостачання для всіх клієнтів. Ми займаємось обліком електричної енергії, яка споживається клієнтами. Ми розбудовуємо і ремонтуємо нашу мережу, і ми займаємось диспетчеризацією цієї мережі, тобто управляємо тим, що належить нам. Щодо ситуації на Одещині, то дійсно за 2 тижні ворог вже декілька разів обстрілював енергетичну інфраструктуру. Були потрапляння по наших об'єктах, це не перший раз з початку повномасштабного вторгнення, але з розумінням, що з початку місяця ми обліковуємо знеструмлювалось внаслідок ворожих атак 470 тисяч клієнтів, то сьогодні вони всі зі світлом.
Є декілька діляночок, де в нас складна ситуація, але ремонтні роботи продовжуються. І це продовжується завдяки тим людям, які працюють у нас в компанії, які є фахівцями. І я дуже хотів би подякувати їм всім, всім, хто долучався до аварійно-відновлювальних робіт, щоб повернути світло, хто працював з рятувальниками, військовими, з державними органами влади, з органами місцевого самоврядування. Тобто всім, хто допомагав в цій роботі, всім велика подяка.
Я знаю, що завдяки нашим енергетикам ми пройшли попередні зими. Можна сказати, що енергетики робили максимум для того, щоб відключень було менше. Чи бачите ви на початок ось цього сезону якусь зміну в тому, як росіяни обирають масштаби об'єктів, по яким бити?
Ну, з розумінням, що ворог теж умнішає, то, можливо, і змінюється тактика, але ми не є фахівцями в військовій тактиці. З розумінням, що це не перші випадки потрапляння по наших об'єктах, розуміння чітке, що ворог продовжує енергетичний геноцид, геноцид українського народу, то ми робимо все для того, щоб наша мережа працювала справно. Якщо є влучання, наше завдання дуже швидко це відремонтувати і повернути всім нашим клієнтам світло.
Опалювальний сезон – це завжди виклик для наших енергетиків. Скажіть, будь ласка, як зараз іде підготовка? Чи є у вас вже необхідні запаси матеріалів для цього сезону?
Давайте щодо підготовки, то ситуація наступна. Постійно кожного року ми затверджуємо ремонтні та інвестиційні програми Міністерством енергетики, національним регулятором для того, щоб ще до закінчення попереднього опалювального сезону готуватися до наступного, і ці плани виконуємо. Тому на сьогоднішній день ми вже основні пункти наших програм виконали. Виконали їх в повному обсязі, тобто ми підготували мережі до зими. Якщо пройтися по основних позиціях щодо підготовки, ну, наприклад, відремонтовано 2000 кілометрів повітряних ліній електропередачі. Ну, для уяви, це відстань як від Одеси до Мюнхена, якщо рухатися автомобілем. Ми розчистили 1700 кілометрів трас повітряних ліній від гілля до сухостою. Оновили майже 800 енергетичних об'єктів, встановили 45 тисяч розумних лічильників. І все це по програмах, які затверджені, і ми виконуємо їх в повному обсязі. За який кошт? За кошт компанії. Тобто все, що ми робимо, ми робимо за гроші, які отримуємо за свою роботу.
Якщо говорити по грошах, то на підготовку, на виконання ремонтної програми та інвестиційної, то в цьому році ми витрачаємо 1,5 мільярда гривень для того, щоб придбати обладнання, для того, щоб виконати роботу, для того, щоб відремонтувати, розчистити, полагодити та інше. Щодо аварійного запасу. Є затверджений рівень аварійного запасу, тобто туди входять матеріали і обладнання, яке найчастіше використовується під час аварійно-відновлювальних робіт. Цей обсяг, якщо в номенклатурі складає десь близько 25 тисяч одиниць різноманітного обладнання та матеріалів, на загальну суму 20 мільйонів гривень, але в цьому році ми вже вп'яте поповнюємо цей аварійний запас, тому що виконуємо дуже часто аварійні роботи і у зв'язку з воєнними подіями, і у зв'язку з негодами. Тому на аварійно-відновлювальні роботи в цьому році, от на сьогоднішній день, ми витратили майже 100 мільйонів гривень.
Зараз навіть урядовці кажуть про те, що, можливо, ця зима, цей опалювальний сезон може стати одним з найскладніших для України. Особливо виділяють прифронтові регіони і в цьому списку також такий регіон, як Одещина. Що ви думаєте з цього приводу? Чи лякає вас взагалі такі прогнози, можливо, навіть чиновників та урядовців?
Ну, взагалі, ми якби то не займаємось прогнозуванням, ми займаємось виконанням своєї роботи. Разом з колегами з НЕК «Укренерго», з міністерства, за допомогою місцевої та державної влади ми робимо все для того, щоб наше обладнання працювало справно, у всіх клієнтів було світло, і ми готові були з врахуванням ситуації реагувати на будь-які виклики з розумінням того досвіду, що дійсно це вже четверта воєнна зима. Тому будуть виклики, будемо реагувати. Колектив є, він працює, фахівці на своєму місці і 24/7 виконують свої обов'язки.
Ну, вам особисто як здається? Ну, з досвіду все ж таки зим, які ми вже пройшли, з досвіду того, скільки ви накопили запасів, наскільки ми зараз готові до цього опалювального сезону? Можливо, у відсотках можете сказати, наскільки ви готові до нового опалювального сезону?
Якщо не буде нових обстрілів, то ми готові до проходження опалювального сезону без відсутності електрики на 100%.
Я знаю про те, що зараз є такий досвід. Ми спілкувалися і з медиками, і комунальні служби нашого міста. Медики та комунальні служби допомагають, їздять у відрядження у прифронтові регіони, у регіони, які зараз обстрілюються. Серед іншого, ми робили матеріал про комунальників, які допомагали у фортифікації. Чи є зараз в вашій компанії серед енергетиків ось така допомога прифронтовим регіонам? Чи їздять енергетики з Одещини на допомогу в прифронтові регіони?
Їздять не тільки в прифронтові.
З розумінням, що з початку повномасштабного вторгнення ми вже працювали на Київщині, Донеччині, Львівщині, Івано-Франківщині, Вінниччині, Миколаївщині, Херсонщині. Допомагали колегам, коли в нас є можливість надати допомогу, а ця допомога потрібна, то обов'язково ми відкликаємось і їдемо на допомогу. Ну, а для прикладу роботи в тяжких умовах я от хочу згадати подію, яка там відбулася ще навесні. Херсонська адміністрація звернулася до нас про допомогу, тому що є певні складнощі у цьому регіоні. І наші 26 енергетиків декілька тижнів відпрацювали в зоні бойових дій під постійними обстрілами, по коліна в багнюці, будували лінію електропередачі для того, щоб відновити в місті Херсон для 2000 людей електропостачання та водопостачання. Тяжка праця, постійно під ворожими обстрілами. Це працювали хлопці в бронезахисті. Ті, хто монтував лінію, працював на висоті 11-го поверху, тобто спеціальна техніка, яка теж застрягала і військові допомагали її тягати, але зробили так, щоб на Великдень у мешканців Херсону була оця послуга. Тому відкликаємось на допомогу і якщо маємо таку можливість, надаємо її.
З початку повномасштабної війни дуже багато компаній казали про те, що є дефіцит кадрів через те, що люди виїжджають. З нещодавно, коли відкрили кордони для молодих людей, інші компанії також казали про те, що вони втрачають ці кадри. Що в ДТЕК Одеській електромережі зараз з кадрами? Чи є дефіцит енергетиків, фахівців, інженерів, ремонтних бригад? Яким чином намагаєтесь втримати співробітників?
Дійсно, там в суспільстві така проблема є, але я хотів би сказати, що на сьогодні в нас на підприємстві працює 3,5 тисячі людей. Це майже постійний колектив, який фаховий, який має вже досвід. Такого гострого дефіциту кадрів немає, але з розумінням, що цим питанням потрібно постійно займатися, то я як адміністрація кожного дня про це піклуємось. Піклуємось наступним чином, окрім там своєчасної виплати заробітної плати, ми ще робимо так, щоб люди відчували і соціальну відповідальність компанії. Наприклад, всі наші працівники заброньовані, тому що ми відносимося до підприємства критичної інфраструктури. Окрім цього, всі долучені до програми добровільного медичного страхування, тобто на випадок захворювання або поранення вони отримують від компанії допомогу. Крім того, ми постійно Займаємось тим, щоб наші працівники не відчували оці ще і не тільки фізичної, а ще й психологічної втоми. Втоми від постійної роботи над ліквідацією наслідків або негод, або військових дій. Разом з профспілкою, молодіжним рухом у нас існують програми підтримки психологічного клімату в колективі, і різні змагання, і різні екскурсії. Крім цього, ми обов'язково робимо так, щоб люди навчалися. Тобто ми продовжуємо попри війну навчати людей. Навчати не тільки фаховим речам, але і елементарним, які в змозі, ну, наприклад, комусь врятувати життя. Тобто запрошуємо військових медиків, проводимо навчання щодо дій персоналу при таких критичних ситуаціях для того, щоб люди не потрапляли в стресові ситуації і були знання і навички робити те, що інколи в житті ніколи не робиш. Крім того, з розумінням, що багато наших фахівців, а сьогодні в нас на фронті 137 співробітників, з якими ми постійно спілкуємось. На жаль, 25 наших співробітників поранено, троє зникли безвісті і п'ятеро загинули. Але люди повертаються. Повертаються з війни, і їх теж потрібно зустріти, зробити так, щоб вони пройшли оцю реабілітацію від військової служби до умовно мирного життя. Можливо, хтось із повернувшихся не в змозі виконувати свої обов'язки після поранень, які вони виконували до мобілізації, і ми перенавчаємо людей.
А щодо графіків, чи будуть якісь зміни в цьому сезоні щодо графіків можливих відключень, те, що ми знаємо, що працювало минулого сезону, щось може змінитися цього сезону? До чого варто готуватися, що варто знати?
Варто знати, що з минулого опалювального сезону інструкція, яка затверджена Міненерго і регулятором, вона не змінилася. Тому графіки складені, вони розміщені на нашому сайті. На зараз вони не застосовуються. Вони будуть застосовані, якщо буде надана відповідна команда НЕК «Укренерго», яка розуміє комплексну ситуацію в енергосистемі, і ми будемо її виконувати. Але я хотів би нагадати тоді, що ситуації бувають різні, і ми готуємось до будь-якого сценарію, тому графіки є екстрені, для простоти розуміння, є екстрені графіки, є стабілізаційні. От стабілізаційні – це ті графіки, які впроваджуються за командою НЕК «Укренерго», коли ситуація має якусь там протяжність і вона не погіршується і не поліпшується, потрібно зменшувати навантаження на енергосистему, то ми будемо рухатися по цих графіках. Вони є на нашому сайті, їх можна подивитися хоч зараз, хоч вчора, хоч завтра. Вони незмінні. Тобто кожен клієнт в змозі себе знайти. Якщо ситуації які-то там екстрені, аварійні, то застосовує НЕК «Укренерго», надає команду на екстрені графіки відключення, які теж складені, і графіки існують завжди. Я завжди кажу, вони існували до війни, вони існують під час війни, вони будуть існувати після війни, тому що вони складаються з єдиною метою. Це локалізація аварійних ситуацій, попередження розвитку аварій в енергетичній системі, підтримка життєздатності енергосистеми і соціальне справедливе розподілення електричної енергії, яка в наявності в нашій енергосистемі. Тому ситуація, вона незмінна.
Ну, тоді логічно і запитати вас про те, щоб ви порекомендували одеситам, до чого готуватися, все ж таки зима доволі близько.
Ну, давайте так. От я на особистому прикладі, в мене позиція: потрібно готуватися будь-до чого. І нехай це не знадобиться, ніж щось станеться і ви не готові. Тому ми розглядаємо будь-які ситуації і в напрямку там негативу і позитиву, але заздалегідь готуємо наші мережі до зими. І наше завдання, якщо не буде нових обстрілів, разом з колегами пройти взагалі зиму без відключень. На це витрачаються великі кошти, на це витрачаються великі сили нашого колективу. Ми постійно працюємо над тим, щоб наше обладнання працювало справно і у всіх завжди було світло. Є рекомендації, які ми постійно даємо, це саме головне. У всіх різні умови, у всіх в наявності різні кошти. Тому казати, що кому потрібно купувати, ми не будемо. Ми будемо казати про те, чим кожен мешканець Одещини в змозі допомогти, ну, наприклад, там, загалом енергосистемі. Перше, це ощадливо споживати, навіть не ощадливо, а розумно споживати електричну енергію. Тому що з розумінням, що система потерпає від постійних обстрілів ворога, то є пікові навантаження, взимку вони там вранці і ввечері там мають більш тривалий час. Тому от саме зранку і ввечері споживати розумну електричну енергію. Не вмикати всі пристрої, які вам потрібні, не потрібні одразу. Робити це по черзі. Якщо є можливість перенести навантаження, яке потрібно вам на ніч, ну це можливо зробити. Можливо, в когось є побутова техніка, яка має функції відкладеного пуску, і вам байдуже, коли вона там помиє ваш посуд або поправить вашу білизну. Будь ласка, якщо є така можливість, перенести оце навантаження після там 11 години, і енергосистемі буде простіше проходити пікове навантаження, і ви отримаєте бажаний результат. Якщо ви такої побутової техніки ще не маєте, а плануєте це купити, то обов'язково потрібно дивитися на клас енергоефективності цієї техніки. Якщо ви бачите там літеру А, а там ще й додаються там до 3 плюсів, то це саме енергоефективніша техніка. Вона менше споживає електричної енергії, результат той же, але споживання менше. Енергосистемі простіше, коли вона працює, а ви витрачаєте менше коштів. Якщо ви хочете витрачати менше коштів, будь ласка, скористуйтеся тим, що дає держава. Встановіть собі розумний лічильник, який дозволяє розподіляти обсяг спожитої електроенергії на денну зону і нічну, і в ніч ви будете споживати електроенергію вдвічі дешевше. Для цього потрібно звернутися до нас або будь-до якої фахової організації для того, щоб придбати і встановити такий лічильник. Ну і саме головне, якщо десь в офісі або в оселі є ще, ну, можливо, в когось це збереглося, лампи розжарювання, замініть їх на енергоефективні світлодіодні, вони споживають в 10 разів менше, а випромінюють світло стільки ж. Тому такі прості життєві поради, які ми постійно кажемо. Ну і саме головне, щоб, роблячи те, про що ми зараз говоримо, всі розуміли, що про стан енергосистеми, про ситуації, які там трапляються, потрібно отримати інформацію лише з офіційних джерел. Це офіційні джерела Міністерства енергетики, НЕК «Укренерго» і нашої компанії.
Це вже не перша зима, яку проходять наші енергетики в умовах повномасштабної війни. Які уроки ви особисто для себе винесли після того, що ви вже пройшли, можливо, деякі висновки, які ви для себе зробили, декілька речей, про які би ви зараз сказали?
Ну, будемо давайте на моєму прикладі, ну, четвертий рік. Самий, можливо, тяжкий період – це початок. Зараз, аналізуючи ситуацію, висновок тому, що, перше, не було досвіду, реакції на такі події, було певне нерозуміння того, що проходить. А зараз цей досвід вже є, і саме головне, що є досвід того, що потрібно аналізувати ситуацію і заздалегідь мати план дій на декілька кроків наперед. Навіть якщо це не станеться, то цей досвід ми можемо застосувати на інші ділянки мережі, якщо станеться щось там.
Тому ми постійно над цим працюємо, проводимо протиаварійне тренування, розігруємо різноманітні сценарії і робимо так, щоб ми в змозі були реагувати на будь-які виклики. Раніше ми так не робили з розумінням, що був тривалий час мир, все будувалось під мирний час. Всі ці тренування були формальністю. Зараз це проводиться в умовах, як би то кажуть, наближених до бойових. З розумінням, що це будь-яку годину може статися.
Чи була за ці роки якась атака, яка ввела в вас шок? Чи є у вас якісь емоції після якихось атак, коли, можливо, на якийсь момент опускаються руки, а потім знову підіймаються? Чи були такі випадки у вас?
Знаєте, в мене така посада, що там не повинні руки опускатися лише в одному випадку, коли ти вже без тями. Але з розумінням, що, скоріш за все, от така ситуація була саме в перший день війни. От тоді було нерозуміння і нічого не знали, що робити. Тоді ми збирали диспетчерів, грузили в автобус, відвозили на іншу локацію, розгортали перший раз віддалений диспетчерський пункт, з якого працювали півроку, для того, щоб керувати мережею. Але це було таке більш, як би то, автоматична дія з точки зору зробити роботу персоналу безпечною. Така несистемна робота. Але таких ситуацій, скоріш за все, більше не було, тому що всі розуміли, що ворог підступний, він може бити в саме болюче місце, і тут потрібно мати холодну голову для того, щоб своєчасно реагувати, організовувати роботу і відпрацьовувати на всі 100. Для того, щоб робити просту реч – повертати людям світло.
Не було такої ситуації, що вдарили по енергооб'єкту і ви думали, ну це нереально відновити, це неможливо.
Майже кожного разу. Але потім, коли починається робота, і через певний час ти бачиш попередні результати, ти розумієш, що все буде добре, і оту там десь далеко-далеко там така нотка паніки, вона зникає взагалі. Тому майже кожного разу, коли приїжджаєш на наслідки обстрілу, ти бачиш і розумієш, що, скоріш за все, тут буде довго.
Але потім все вирівнюється з розумінням, що є план, ми його вже проходили, це були такі первинні емоції. А все, що потім, це така проста системна робота над відновленням, яку вже дуже багато разів робили.
Тоді пропоную на цій позитивній ноті завершити наше інтерв'ю. Пане Дмитро, дякую за це інтерв'ю, дякую за цю розмову.
Дякую вам, і я пропоную всім нашим глядачам вірити в ЗСУ і вірити в енергетиків.